Вітаю, п'ятикласники! Це заняття буде присвячене написанню апострофа у словах іншомовного походження. Проте перед новою темою ми з вами згадаємо, що таке апостроф і які правила його вживання є в українських словах. Тож, апостроф – це знак, який передає на письмі роздільну вимову я, ю, є, ї після твердих приголосних. Апостроф пишемо перед буквами Я, Ю, Є, Й. Після букв, що позначають губні приголосні Б, П, В, М, Ф. Б, П, В, М, Ф. Запам'ятайте. Б'ю, п'ятниця, в'юн, м'ясо, Стеф'юк. Після букви Р, що позначає твердий приголосний Р. Пір'я, подвір'я. Після букви К у слові Лук'ян та похідних від нього. Лук'янівка, Лук'янович. Після префіксів, що закінчується твердим приголосним, перед наступними я, ю, є, ї. Під'їзд, міжяр'я. Після першої частини складних слів, яка закінчується твердим приголосним, перед, знову ж таки, я, ю, є, ї. Дит ясла, тобто дитячі ясла, і Мін'юст, Міністерство юстиції. Апостроф не пишемо перед буквами я, ю, є, ї, після букв, що позначають губні приголосні Б, П, В, М, Ф, якщо перед ними є інша буква на позначення приголосного, крім Р. Подивімося. Свято. Тут у нас збіг приголосних С і В. Морквяний – збіг приголосний К, В. Тьмяний – збіг приголосний Т, М. Але торф'яний – Р і Ф. Черв'як – Р і В знову ж таки. Арф'яр – Р і Ф, тобто збіг приголосних, крім Р. Після букви Р також ми не пишемо, що позначає м'який приголосний з я, ю, є, ї. Ряска, бо ми не говоримо ряска. Буря, бо ми не говоримо бур'я. І рядно, бо ми не говоримо рядно. Апостроф у словах іншомовного походження та похідних пишемо. Перед я, ю, є, ї, які позначають сполучення звука й з наступним голосним, після приголосних Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш та Р. Наприклад, комп'ютер, п'єса, інтерв'ю, кур'єр. Після кінцевого приголосного в префіксах, наприклад, ін'єкція, кон'юнктивіт. Апостроф у прізвищах та географічних назвах пишемо після губних і ри перед я, ю, є, ї. Наприклад, Арф'єв, Григор'єв, Луб'янцев, Прокоф'єв, Скоп'є та інші. Апостроф не пишемо перед йо. Курйоз, серйозний, Воробйов. Також, коли я та ю позначають пом'якшення попереднього приголосного перед а у звуками. Наприклад, бязь, бюджет, бюро, мюлі, мюслі, пюре, сюжет, Тюль, тюльпан, рюкзак та інші.